чимсь самольотом чи вертольотом, то щоб не було специфічного запаху, бо починають оглядуватися люди, їх же ж теж рефлекс працює, хто голодний їде. Оксанка Андріївна, ні, свіжої, добре, прийду й на свіжу. Оля Чумаченко, доброго ранку, Таня, з святом вашу родину. Доброго ранку, Олю, також тебе дякую за привітання. Валерію, привітики, зі святом вас обох. І вашу родину також. Люба, доброго ранку, з святом. Оля вітає тебе. Мар'яшка. І Аня, а ви їли вже пиріжки? Таня, а ви їли вже пиріжки? Мар'яшечко, я не зрозуміла, які пиріжки? Напиши, будь ласка, мені. У нас в 11 вимкнуть. А, то вже вимкнули, бо вже ж 11 є. Світланка, Оксанка, доброго дня. На голубці йду, бігу, бігу. Котлети свої есть, а голубці лінь крутіть. <laughs> Світланко, зрозуміли. Оля Чумаченко, друзі, всім гарного, позитивного дня, хорошого настрою, всіх з святом і сердечка. Мар'яшка, чи з'їли свої пиріжки? Та з'їла, Мар'яшко, з'їли, так, да. <laughs> Оксана Андріївна, ми святкуємо два рази, щось ніяк не звикнем. Так, Оксанко, ми також не. Це ж треба, по-перше, порахувати 13 днів назад. По-друге, привикли вже, скільки років ми святкували оцього свята в один і той час. Це не так, ну, перестроїться, звичайно, може, молоді буде і легше, а для нас, ну, хто коли хоче, то і святкує. Я так думаю. Будуть вітати, буду відповідати всім, хто привітав взаємно. Хто буде вітати по нашому святові, 19-го, коли ми святкували, також будемо їх вітати. Та так потихеньку і перестроїмося, в кого є бажання, а в кого нема, то так уже й буде.
Светланка, мы на машине, ему надо зимние вещи, кстати. Везти закрутки, картошку, морковку, заморозку, упакую возьмем. Бабушка крестная передачу готовит. Прицеп, наверное, надо цеплять. <laughs> Ну да, ну да. Треба, Світланко. Він там готує сам, да? <clears throat> Діанка, мирного неба, вже лайк є. Дякую, Діаночко, зі святом тебе. Міцного здоров'ячка і кохання тобі. Справжнього, настоящого. Світланка, Олечка, привітик, з праздником. Діанка, Світланка, привітики, з святом вас. Ксюха, привіт. Вітається з вами Діанка Шевчук. Светланка, Дианочка, приветульки, хорошего дня и вам троянди. Привіт, Айлов, доброго дня. Діанка, Світланка, дякую. Это кто? Запитує Айлов. Мар'яшка, мені здається, що по-новому правильніше, бо Новий рік зустрічати в піст то неправильно, хоча ми теж по-старому. Ну, от бачиш, Мар'яшечко, хто як. Діанка Шевчук, Іванка, привітики. Ейлов мені. Діанка, Мар'яшка, привіт. Хто як святкує, дівчатка?